Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ми з Віталієм на горе сидератах.
Да. А дивіться, яка коренева система.
Ага. Видно, що всім. Ось і гірчичка у нас така. Ну, по коліно десь місцями, місцями менше, ну, така історія. Бачите, ось гірчичка, ось коліно, тобто таке собі. Але для цього року, я вважаю, дуже непогано, бо ми думали, що взагалі не буде. І віка в нас тут є, і гірчичка, і горох, і гречка, будь ласочка, і гірчичка знову таки, і ріпачок, і горох. Бачите, ось цвісти почав. Ну, якщо немає вологи, то казки там, що без вологи все росте, я такий умний, це який такий у мами молодець. Ну, це, це добре, звісно, але факт є факт. Немає щастя, то немає. Овес, до речі, ось бачите, ще овес є. Так що, як кажуть, всьо, всякого понасівали, переором, я думаю, точно гірше не стає. Тобто, хто каже про плуг, гівно, гівно, колеги, сійте сидерати і будьте, ну, успішніші, аніж до того, що ви були там. Віталь, що там знайшов? двадцять два гривня чи що?
Бур'янці.
Бур'янці. Ось дивіться, який го... О, йо-моє, Віталь, горох. Глянь. Ага.
Чуєш, може два врожаї збирати, після пшениці горох сіють.
М-м. На, спробуй, і богу. Старувати падлюка. Так що, колеги, і горох уже є. Що?
Свіженький є.
Свіжачок.
Правда, <laughs> побитий трохи.
Ну нічого. Органіка, органіка. Горох горохом, колеги. Ну вже старий, чесно. Тобто, запрошую до співпраці, колеги. Сидерати на наступний рік є. Будь ласка, любі суміші, які ви хочете. І люпин є, і горох, і фацелія, і, і гречка, і гірчичка, і ріпачок ярий, якщо вам потрібно в суміш. І все є, майже. Немає. Чого в нас немає?
Фацелії немає тут посіяно.
Фацелія немає. Ні, фацелія є. Тут нема ще фацелія.
Тут немає, кажу,
Фацелія в нас є. Тобто сидератів дуже багато. Немає тільки конюшини, за яку, не знаю, щось бігають, конюшина треба, бо вона дорогуча, як зараза. Я зараз поки що лойки не бачу.
Люпина немає.
А?
Люпина немає.
Ні, тут люпин є, а в нас є люпин. Так що запрошую до співпраці, тому що е, сидератів дуже багато. Що хочете зліпимо? Любе рябе. З нормальною якістю і, і потім переорити, і буде щастя. Повірте, різниця буде колосальна. Ну, а для наутільщиків, будь ласка, те, що треба, колеги. Заїжджай і кайфуй. Тримайтеся. А, запрошую до співпраці, тримайтеся, успіхів вам.